Дня, шановні колеги. Я поділюсь з вами тим досвідом, який у нас є в нашому університеті. А саме стосовно... Я перепрошую, чию флешку мені прибрали.
Зліва там, зліва.
Ліворуч там, там вже є. Вийняти?
Да.
Хуліганським способом. Значить, я разом з моєю колегою Красюк Юлією Миколаївною представляю Київський національний університет. З системою Moodle ми працюємо не так давно, такого великого досвіду у нас немає. Працювали ми з системою WebCT в університеті Київському національному. Дуже сподобався формат вашої конференції, ми перший раз приймаємо участь і ось подобається. Так, де ми є? А ні? Ні, те, що треба. Значить, це ми в Київському національному економічному університеті переймається дистанційним навчанням такий підрозділ, який називається Інститут дистанційних технологій навчання, я його очолюю, і ми співпрацюємо з кафедрою інформатики та системології, Красюк Юлія Миколаївна, заступник завідувача кафедри. Ну і доповідь особливості організації освітнього процесу за дистанційною формою в нашому університеті. Значить, технології дистанційного навчання у нас в університеті впроваджені з 2001 року. Це була платформа WebCT. Вона підтримувала навчання за заочно-дистанційною формою в центрі магістерської підготовки, враховуючи той контингент студентів, який там, слухачів, який там був, саме така форма була там актуальною навчання, і для підтримки цього навчання було розроблено понад 300 курсів. З 2013 року у нас, по-перше, виділена така окрема форма навчання, як дистанційна, і з 2013 року наш університет отримав дозвіл на надання освітніх послуг за цією формою, за дистанційною формою навчання. Вона у нас так окремо і йде, і вперше в 2015 році був перший набір студентів саме за цією формою, які повністю в дистанційному режимі. І для того, щоб підтримувати цю форму, у нас була, власне, впроваджена система Moodle, була одна версія, зараз інша. І що цікаво в цій системі, який досвід ми маємо за цей час. Значить, Розглядати цей досвід можна в кількох аспектах, і я так коротесенько на них зупинюсь, повна версія виступу є на сайті. Значить, перший аспект IT аспект, ну, це так умовний поділ на ці напрямки: організаційний, педагогічний, з методичним перекликається, і комунікаційний аспект, який у нас виникне. Значить, як у нас організована якраз робота з групами, те, що тут було, те, що як у вас реалізується в університеті, як у нас реалізується. Значить, у наша система повністю інтегрована, майже повністю в освітнє середовище нашого університету. Як воно виглядає? По-перше, у нас є система «Деканат», яка веде весь облік поточної успішності, починаючи з першого курсу, закінчуючи видачею дипломів. Вся історія навчання студентів вміщується в цій системі, і там є дві бази: база студентів КНЕУ і база викладачів КНЕУ. Після цього у нас ще є сайт університету, там реєструються користувачі на сайті, але вони мають міститися або в базі студентів, або в базі викладачів. Тобто ще одна така база, скажімо так, синхронізована з цією. І надалі, наступний крок, користувачі з сайту КНЕУ, вони імпортуються до бази Moodle. Тобто у нас для того, щоб потрапити в Moodle, у нас самореєстрація підтримується, але в принципі вона не використовується. Ну і що ще відноситься до простору, студенти мають доступ до електронної бібліотеки, репозитарію. Зараз я покажу вам вживу, як це виглядає вхід в систему Moodle у нас в університеті. Складається з трьох кроків. Іде авторизація на сайті КНЕУ, переходить студент чи викладач до особистого кабінету і входить в систему Moodle. Спробую показати. Наш сайт – це або викладач, або студент. Він заходить у систему. Так виглядає особистий кабінет викладача. У студента ще більше гіперпосилань, ідуть і на репозитарій, і на бібліотеку, інші навчально-методичні матеріали, і звідси відбувається вхід у систему Moodle. Тобто ані студент, ані викладач просто так по-іншому не зайде в цю систему. Таким чином ми більш-менш їх авторизуємо, хоча, звичайно, система авторизації студентів під час виконання навчальних завдань то є певна проблема. Значить, ось таким чином студент має приблизно той самий Шлях, я це пролисну, це якщо б раптом щось не працювало. Значить, це ось такий момент. Тепер, що стосується організації навчання, які у нас тут ще проблеми або нюанси є в контексті того, що у нас є дистанційна форма навчання. По-перше, це проблеми вступної кампанії, організація самого навчального процесу за дистанційною формою. У нас є навчання за системою подвійних дипломів. Диплом студент отримує КНЕУ і студент отримує диплом Американського університету Redlands. І також у нас організоване навчання викладачів щодо системи Moodle, як це у нас організовано. Значить, що стосується вступної кампанії, ще в двох словах, у нас набір відбувається на сім спеціальностей, або тепер це спеціалізації називається згідно новим законом, за кошти юридичних осіб, і вступають вони повністю згідно всіх правил прийому або на базі сертифікатів ЗНО, або на базі диплому молодшого спеціаліста на другий курс вони поступають. І ті студенти, яких ми зараз маємо, вони переважно ті студенти, які ще навчаються або працюють за кордоном. Тобто розкиданість у студентів дуже ось така значна, ось країни, де вони у нас навчаються або працюють. І це відповідно впливає на те, як ми організовуємо з ним навчання. Тепер саме навчальний процес згідно на нашій дистанційній формі як організований. У нас дві сесії на рік, але перша сесія відбувається в дистанційному режимі, і друга сесія на здачу іспитів вони приїжджають до нашого університету, де б вони були. Плаваючий графік, але вони мають особисто бути на сесії. Максимально, як завжди, 5 іспитів у нас. І сама організація навчання у нас все розбивається на заняття в дистанційному режимі, і таким чином кожного тижня або кожні 2 тижні студенти отримують завдання і мають регулярно працювати. Для деяких студентів, які у нас навчаються, це стало несподіванкою, вони не очікували, що це буде регулярне навчання, їм здавалося, що це буде як заочники, наприкінці семестру щось поробили, якісь бали отримали. А тут таке сталося, що з'являються дедлайни і вони не встигають отримати бали. Ну, правда, ми доброзичливі, але ж все одно. Тепер у нас організація навчання за системою подвійних дипломів. Система Moodle стала платформою для навчання студентів. Вони і працюють з ними і наші викладачі, і викладачі університету Redlands на платформі нашого університету, але вони звикли до Moodle, ми ну, майже звикли до Moodle, і це є платформою, ті викладачі мають доступ, ми маємо доступ, цікаво і зручно працювати таким чином. І останнє, що у нас є, у нас на базі нашого університету проводяться курси підвищення кваліфікації викладачів.
Що роботи у системі Moodle. Єдине, що у нас наполовину дистанційний режим, наполовину очна форма навчання. В результаті викладачі отримують той сертифікат, який потрібний згідно вимог міністерства, що ті викладачі, які задіяні на дистанційній формі навчання, вони обов'язково мають підвищувати кваліфікацію в галузі дистанційних технологій. Тобто на базі нашого університету ми можемо забезпечити таке навчання викладачам з видачею відповідного свідоцтва. Значить, що стосується педагогічного аспекту, я не буду на нього зупинятися детально, тому що воно відповідає взагалі загальним принципам, але в контексті наших студентів дистанційного навчання є певна проблема. Те, що ми їх бачимо, майже не бачимо, і в кращому випадку ми бачимо в скайпі, є, оце так пролистала, це все у нас є в нашій доповіді. Ключовим моментом, як на мене, з точки зору студентів дистанційної форми, це є проблема самомотивації. На жаль, це велика проблема, і вони самі визнають. Оце навчання протягом семестру, коли вони приходять в аудиторію і працюють тут, то викладач якось їх мотивує, особливо якщо це креативний, цікавий викладач. Якщо вони десь там, а ми десь тут, виявляється, то це дуже-дуже важко. І це є проблемою для цих студентів. Тобто максимально цікаво потрібно створювати курси, знову ж таки, особливо якщо це повністю забезпечується ціла форма навчання, іноді складно, тому що хочемо кращих викладачів мати, буває по-різному. Бувають вони гарні, але не такі, щоб мотивувати їх до цього самостійного вивчення дисципліни. Значить, що б ще хотілося сказати? Методичний аспект. Ті університети, які працюють з дистанційною формою або заочно-дистанційна форма у них організована, мають купу нормативних документів, зокрема уніфіковані вимоги до дистанційних курсів, як вони мають виглядати, які мають бути складові. У нас теж все описано, я трішечки пізніше покажу, як виглядає у нас курс згідно з цих вимог. І ще один аспект, комунікаційний аспект зі студентами. Та система комунікації, яка є в системі Moodle, ну, я звикла до соціальних мереж і, наприклад, система обміну повідомленнями мене зовсім не влаштовує. Динамічності, можливості приєднати файли там немає, а іноді швидко проконсультувати легше так. Проблема у нас зібрати студентів в часі, тому що у нас є студенти в Сполучених Штатах, є в Китаї, є Європа. Це наші українські студенти, але вони там отримують ще освіту. Вірніше, вони там отримують освіту і ще у нас отримують освіту. І зібрати їх одночасно складно, листуємося, але та система обміну повідомлень не дуже гарна. Є ще ну, такий момент, як календар, який має студент, який він бачить, теж не завжди зручно відображаються актуальні завдання, особливо якщо багато дисциплін, багато Завдань обмежені в часі, деякі викладачі виставляють, деякі не вистачають. Тобто сповіщення студентів про те, що у них є зараз актуальним, теж трішечки незручно. І є ще психологічні проблеми. Я не знаю, як ваші студенти, наші студенти на форумах не працюють, на семінарах не працюють. Їм краще виконати завданнячко тихесенько, їм краще тест пройти. А ось така спільна робота, у нас і стаціонар не дуже це любить робити. А ось з студентами дистанційної форми навчання теж є певна проблема. І знову ж таки вона пов'язана з самомотивацією. Пробуємо якось їх активізувати, але ось такі проблеми. Якщо у вас є якісь поради, то буду дуже вдячна, якщо підкажете, що з ними іноді робити. Власне, доповідь на цьому все. Я хотіла б показати, як виглядає у нас курс згідно вимог і що ми там робимо. Значить, це перелік курсів, ви знаєте, до яких приєднана, власне, я. Я викладаю інформатику, і наш курс виглядає приблизно так. Це нестандартний формат курсів, те, що я трішечки бачила, він у вас не використовувався. Розбита у нас структура курсу на певні секції. Обов'язково, згідно наших уніфікованих вимог, має бути секція розробників, методичних матеріалів. Обов'язково є секції контролю, це вхідний контроль, підсумковий контроль, резидуальний контроль. Тобто весь перелік тут є в блоках. Ну і як виглядає, наприклад, певна секція. У нас секція відкривається кожна на окремій сторіночці. Ну і, власне, ось так вона. Враховуючи те, що у нас студенти дистанційні, ми їх не бачимо, обов'язково якась інструкція, що їм робити з цією темою, обов'язково, що це за тема, яка мета і так далі, кількість балів, бо вони її не бачать зазвичай. Ну і так далі. Тобто викладений теоретичний матеріал, обов'язковий блок є самоконтролю, блок практичних якихось завдань і блок поточного контролю. І далі інформація така, що стосується або де знайти інформацію, або загальні компетентності, які формуються на занятті. Ну, це нормативні наші вимоги. Я так думаю, що в всіх університетах так по-різному це. Що ще я хотіла показати. Є розроблена тут і електронний підручник, такий коротесенький, і відеолекція або відеопрезентація, теоретичний матеріал подається. Ну, от приблизно так виглядає курс. Власне, мабуть, в цьому все. Я дякую за увагу. Якщо є питання, або зараз можу відповісти, або потім окремо.
Сколько у вас стоит образование за год?
Я відповім так трішечки по-іншому. У нас є студентка, яка навчається на дистанційній формі в нашому університеті і в Оксфорді. Вона ж якраз про це каже, у вас ну, класно, каже, але відеолекцій маловато, і професорів якихось знаних маловато, але одразу ж поперечаю. 3 роки в Оксфорді та дистанційній формі коштує 42 тисячі фунтів стерлінгів. І у нас 4 роки коштує, ми рахували, 30, 32 тисячі. У нас, може не так, 32? Навіть менше, 7 тисяч на рік. 4 роки 20.
Фунтів стерлінгів?
Ні, гривень. Тобто 3,5 тисячі за семестр гривень, оплата, те, що сплачують студенти, вона збігається з тією оплатою, яка йде за заочну форму навчання. Чесно кажучи, розробити цей курс якісний, враховуючи мотивацію і класні відеолекції, все інше, воно коштує набагато більше, але наші студенти не готові сплачувати, абітурієнти, такі гроші, тому маємо, що маємо.
Можна ще питання?
Круто.
А як ви їх реєструєте в системі ЄДОБА? Бо там же ж немає такої форми, як дистанційна для реєстрації.
Значить, ні, ви помиляєтесь. Ми офіційно маємо дистанційну форму.
Тобто для вас офіційно вона відкрита?
У нас вона є дистанційна. Якщо ви зайдете на систему вступ, ми нарахували в минулому році тільки 9 університетів, у яких є офіційно дистанційна форма в нашій країні.
Ну, навіть якщо відкриваєш, от заходиш звичайним користувачем і відкриваєш цю систему, ваш університет, можна побачити, що у вас три форми навчання. Бо, звичайно, дві. Ми ходили до вас, дві відображає.
Ми є, у нас три.
Ступень форм.
Єдине, що я знаю, що є три, але що робить в системі ЄДЕБО, я не знаю. У нас університет великий, у нас функціональні обов'язки так розподілені, є цілий відділ, яким цим займається. Ну, скажімо так, наскільки я знаю, наша система деканат з ними не узгоджується. А ми підтягуємо, власне, наших користувачів системи деканат. Але у нас окрема дистанційна форма. В дипломі буде написано, що це дистанційна форма навчання, в залікових, студентських, де дистанційна форма навчання і так далі. Тобто як окрема форма навчання.
А в реале, если учиться каждый день, тут сюда ходить, сколько стоит? Или у вас только дистанционная и заочная?
Ні, в КНЕУ всі форми навчання. Скільки коштує навчання в КНЕУ, це можна зайти на сайт, подивитися, я не пам'ятаю останні варіанти.
А бакалавр, бакалаврат, магистр?
Перепрошую, що саме?
Ну, в вашем университете, на реале. Прямо внутри.
Залежить від спеціальності.
Залежить від спеціальності. Останній рік, ну, знову ж таки, зараз я перейду.
Сколько лет это? 6, 7, 5?
В Інституті дистанційних технологій? Особисто я?
Ну, у вас здесь, да. Денег и, ну, Какие бы вы могли посоветовать профессии?
Сколько лет учиться?
Навчання 4 роки.
4?
4 роки – це стандартне навчання для бакалаврату.
А где повышение квалификации в каком можно?
Підвищення кваліфікації викладачів?
Нет, я не викладачів, я именно или ландшафтный дизайн, или проекты архитектуры, или транспортное, вот тут разрешение у вас как, будівництво, правильно? И технологии.
KNEU – це Київський національний економічний університет.
А если про ваш? Там уже другое написано было.
Ще раз.
Я перепутала университет за две с другим.
Можно?
У нас в інституті економічний університет. Так.
У меня два вопроса. Один близкий к Moodle, один не близкий к Moodle, если вы позволите. По Moodle, вот скажите, я насколько знаю, у вас в KNEU используется Политехсофт, электронный журнал.
Да.
Вы интегрированы Moodle в электронный журнал?
Ні. Значить, наші генії комп'ютерні сказали, що нема проблем технічних. Проблема в іншому.
Не, ну вы интегрированы?
Проблема, ні, ми і не займалися цим. Поясню чому. Давайте так, бази студентів ми тягнемо з цієї системи Політехсофт.
Це зрозуміло, да.
Звідти, а навпаки, журнал ми не запускаємо.
Все, зрозуміло.
Це будемо вважати якісь моральні аспекти чи ще щось. Ну, наприклад, у нас не можна в журнал електронний виставляти 2,5 бали. А якщо мені тест видає 1,25. Я, звісно, можу округлити, але якщо в мене такий розподіл балів, у нас система оця болонська, у нас студенти 50 балів отримують протягом семестру, 50 балів за іспит, так? 50 балів.
Тобто ви Ректору надаєте інформацію якось іншим засобом?
Наші викладачі мають подвійний журнал.
Вони вбивають і
Вони звідси собі, а потім переносять.
І Інше питання, скажіть, дякую, Інше питання, щоб часу небагато.
Автоматично можна. Є проблема. Така.
Інше питання, скажіть, які норми навантаження для викладачів у вас при дистанційному навчанні? Дякую.
Ой, це теж дуже цікаве питання, це ж болюче питання. Значить, на даний момент у нас є нормативний документ, який оцінює розробку і роботу з студентами в синхронному режимі, асинхронному режимі і так далі. Документ є. Реально навантаження розраховується так, як розраховується для стаціонара, для заочної форми навчання. Ну, наприклад, з інформатики у нас
Менше,
32 години на групу.
Менше, більше?
Дивіться, як на мене, то менше. Скільки часу я витрачаю на те, щоб працювати зі студентами. Студентів, тобто група там не більше 14 студентів, я витрачаю на те, щоб перевірити їм, відповісти, проконсультувати більше.
Я це розумію.
А виходить, що те, що нам дається, менше. Єдине, що у нас, ну, розведене створення дистанційного курсу і, власне, супроводження, тобто робота т'ютора.
А є положення в загальному доступі про норми навантаження
Про навантаження десь.
для дистанційної форми?
Ну, це треба дивитися, я не знаю, чесно кажучи. Це воно було висіло в матеріалах, мабуть, ні.
Дякую.
Ще одне питання, дуже лаконічне. Сертифікат ви надаєте викладачам про підвищення кваліфікації?
Значить, дивіться, у нас курси підвищення кваліфікації йдуть на базі двох інститутів. Нашого інституту підвищення кваліфікації. Проводять заняття наші викладачі, особисто я, а диплом видає Інститут підвищення кваліфікації. Якщо цікаво, там є посилання на наші, зараз, на нашому доповіді. Наш інститут виглядає, сайт нашого інституту ось таким чином. Нормативні матеріали це тільки для зареєстрованих. Є курси підвищення кваліфікації викладачів. Вони йдуть в загальному доступі, програма курсів теж загальна є. І стороннім користувачам надаємо такі послуги, і наші викладачі підвищують кваліфікацію таким чином.
Дякую.
А какие специальности у вас есть?
Економічні? Там, де студенти дистанційної форми навчання.
Ну да.
Міжнародна економіка, зараз я вам покажу, де вони. Міжнародна економіка, економіка підприємства, управління персоналом, облік і аудит, фінанси та страхування, банківська справа і маркетинг.
Круто.
Це вступ на базі сертифікатів ЗНО, а на базі молодшого спеціаліста поки що у нас обмежена кількість спеціальностей.
Ну, уже хорошо, продуктивно.
Так.
А скажіть, будь ласка, розробник курсу — це так само і викладач, чи у вас є спеціаліст?
Да. Річ у тім, що це викладач, мені взагалі не подобається переклад у нас автор курсу. Ну це не автор курсу, це людина, яка фізично створює курс. І крутили, крутили, як його переобізвати. Коротше кажучи, ми зробили так, що той викладач, який розробляє курс, він у нас називається розробник курсу.
Я зрозуміла. Тобто, в принципі, у вас не використовується модель, що розробник курсу, а його може вести, наприклад, хтось інший.
Поки у нас працюють тільки ті викладачі, які є розробниками. Чому? Тому що я не знаю, як хто, але я дуже людина креативна, я свій курс вже 10 разів перероблювала. Бо так краще, так краще, так краще, а за іншими не люблю.
А ви показали типовий курс дистанційної форми навчання, а форми очної?
Там викладачі під себе роблять, тобто вони можуть за базу взяти те, що у нас є, да, стандартний перелік, ну, перелік секцій, але під себе налаштовувати так, як, тобто дистанційні курси для підтримки заочної та дистанційної форми навчання нічим не регламентуються. Це викладач собі як допомога в навчальному процесі. Я вам чесно скажу, я взагалі люблю зі студентами працювати вживу. Мені не цікаво. Я їх тестую, от інформатика, да? От вони мені зроблять в Excel цю задачу чи не зроблять. Мені оце тестування, воно, ну, все одно не буде давати мені повної картини. А інші викладачі, вони використовують цю систему, тобто залежить від ситуації. Але заочна і стаціонар нічим не регламентуються. Тобто ми можемо тільки як пораду давати. Дякую за увагу.
Спасибо вам.